Служіння «Дотик» з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелієм по всьому світу.
I grew up in a home that didn't have running water.
Я виросла в будинку, де не було водогону.
We lived in a garage growing up.
Коли я росла, ми мешкали в гаражі. Я навіть одягу нового ніколи не мала, і нових шкарпеток ніколи не мала.
I never even had a new outfit. My shoes always had holes in them.
У туфлях завжди були дірки.
Lord, we just ask that whoever receives um, the blankets today, Lord, will be blessed.
Господи, ми просимо про те, щоб кожен, хто сьогодні отримує ковдру, Господи, був благословенний. Ми молимося, Господи, щоб вони були осяяні Твоєю присутністю та щоб вона проникала в їхні серця, Господи.
We pray, Lord, that they uh, would be anointed uh, with your presence and that they would uh, penetrate their hearts, Lord. As a single mom, I had to work like three jobs to try to make ends meet.
Будучи матір'ю-одиначкою, я була змушена працювати на трьох роботах, щоб звести кінці з кінцями.
Still never made ends meet.
Але й досі цього не вдається.
I know how it is to be poor.
Звести кінці з кінцями я не можу. Я знаю, що таке бідність.
I go to church and do the things that believers do, but I just felt like there's gotta be more that I can do.
Я ходила до церкви і робила те, що роблять віруючі, але я відчувала, що можу робити щось більше.
Then I listened to a message of Doctor Stanley's talking about, you know, how we, you know, you never really live your life until you actually give it away.
А потім я почула проповідь доктора Стенлі про те, що ви не можете жити по-справжньому, поки не віддасте своє життя для інших.
This really ministered to me.
Ця проповідь торкнулася мене.
He kind of gave me that push to get out there and really do something.
Вона ніби підштовхнула мене піти і почати діяти.
We serve in downtown Phoenix, where I serve the homeless.
Ми служимо в центрі Фенікса. Служачи безпритульним, я просто люблю їх.
It just, I just love them.
Ти бачиш їх такими, як вони є.
You see them how they are. We're all the same.
А всі ми однакові.
And it all starts with the love of Jesus that we have in us.
Починається все з любові Ісуса, яка в нас. Вона має бути не лише всередині.
It's not supposed to be just bottled up.
Ми знаємо, що Ісус нас любить.
We know that Jesus loves us.
Ми знаємо, коли приходить надія.
We know when uh, hope came in.
Я відчувала, що його ім'я було надією для мене на початку, адже саме це я відчувала, коли вперше сказала йому «так».
I felt like his name was Hope in the beginning for me, because that's what I felt when I first said yes to him.
Я хочу відкрити пункт харчування, щоб годувати їх щодня.
I want to open a soup kitchen where I can feed them every day.
Знаєте, щоб було декілька кімнат, куди б вони могли прийти й отримати новий одяг, нове взуття.
Have a, you know, a couple rooms where they can come in and get a nice outfit, new pair of shoes.
Ну і, звичайно, харчування.
Definitely feeding.
Це моє покликання, і Господь буде зі мною на всьому цьому шляху.
This is my calling. He's gonna take me all the way through.
Далі в дотику. Друга частина зцілення наших образ. Хтось скривдив вас рік тому, десять років тому або дуже давно.
Somebody hurt you a year ago, ten years ago, or a lifetime ago, and somehow deep down inside you can't shake it.
І ось глибоко всередині ви не можете цього позбутися. Іноді ви кажете, що цього й не було ніколи, але глибоко всередині себе ви знаєте, це було.
Sometimes you say it never happened, but you know deep down inside it did happen.
Отже, ви намагаєтеся заперечувати те, що сталося, але нічого не вдається.
So you try to deny it, and that doesn't work. You suppress it, and somehow it keeps popping out, and sometimes it pops out in an embarrassing fashion.
Пригнічуєте, але воно знов виходить назовні. І іноді проявляється так, що вам незручно.
You know that deep down inside something happened back there that you can really identify.
Ви знаєте, що всередині вас тоді щось сталося, що ви визначити не можете.
In fact, you can point your finger to the person.
Насправді ви можете вказати на конкретну людину, і те, що спочатку здавалося невеличкою образою, якимось чином затвердилося у вашому розумі немов бетон.
And what seemingly was merely a little hurt in the beginning, somehow it Solidified like concrete in your mind. It's just there. It lays there.
Воно просто є.
It hangs there.
Лежить, висить, його вага відчувається.
The burden of it is there. You'd like to shake it.
Ви б хотіли струсити це, позбутися цього, але чомусь не можете цього зробити.
You'd like to get rid of it, but somehow you just can't do it. You got hurt so badly that somehow you feel like, I will never be able to overcome this.
Вас так сильно образили, що вам здається, що ніколи не зможете цього подолати.
Well, I want to tell you, my friend, yes, you can.
Що ж я скажу вам, мій друже, ви можете.
Because you see, if you don't overcome the hurts of the past, what you'll find out is this.
Бо бачите, якщо ви не подолаєте образи минулого, то виявите ось що. Ті образи завдадуть вам великої шкоди вашому життю.
Those hurts can do great, great harm to your life.
Кожного у певний період життя ображають.
Everybody gets hurt at some point in life.
Дітей ображають їхні батьки, батьки ображають один одного, друзі ображають один одного.
Children get hurt by their parents. Parents hurt each other. Friends hurt one another. Hurt is just part of living in the society in which you and I live.
Образи – це просто частина життя в суспільстві, у якому ми живемо.
People say things they should not say to us off the cuff.
Люди раптом кажуть нам речі, яких не мали би казати.
Sometimes it's very deliberate.
Іноді кажуть відверто, а іноді у вигляді злих чуток.
Sometimes it is malicious gossip.
Іноді це фізичне ушкодження, іноді неправомірні дії щодо дитини, підлітка або дорослого.
Sometimes it is physical injury. Sometimes it is abuse, abuse of a child, of a teenager, of another adult. All kinds of things come into our life that causes hurt.
Багато що в нашому житті завдає нам образ.
So what we have to do is we have to decide how we're gonna handle this hurt.
А нам треба вирішувати, як ми будемо долати ці образи. Чи буду я поводитися з цією образою так, що це завдасть шкоди всім аспектам мого життя?
Am I going to handle this hurt in such a way that it harms me in every aspect of my life? Or am I gonna learn how to handle this hurt in such a fashion that I can take it and I can handle it properly and be able to learn something from it, glean something from it, grow up as a result of it, and not allow it to hurt me?
Чи я навчуся долати цю образу так, що, одержавши її, зможу дати собі з нею ради належним чином і чогось навчитися, щоб засвоїти, вирости, не дозволивши їй нашкодити мені?
Because God does not want us to respond to hurts in such a fashion that we are devastated in our life, lose our witness and our testimony, go through life bearing some kind of emotional baggage that we are never able to escape.
Адже Бог не хоче, щоб ми реагували на образи так, щоб надламатися, втратити свідчення і далі йти життям, несучи емоційний тягар, якого ніяк не можемо позбутися.
So I want you to turn, if you will, to Ephesians chapter four.
Звернімося до четвертого розділу послання до Єфесян.
And in this fourth chapter of Ephesians, which is one of my favorite books of the Scripture, because Paul has jammed so much theology in the first three chapters and so much practical Christian living in these last three.
Цей четвертий розділ – одне з моїх улюблених місць Писання. Бо Павло вмістив стільки богословських істин у перших трьох розділах і стільки порад з практики християнського життя в останніх трьох.
And in this fourth chapter, he's been talking about things that you and I have to deal with in our life, about renewing our mind and dealing with anger and so forth.
У четвертому розділі він каже про те, що нам з вами необхідно розбиратися в нашому житті, про відновлення розуму, про те, як давати собі раду з гнівом, тощо.
Then he says, if you'll notice, in, uh, coming down to the close of that in verse thirty, he says, do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption.
А потім він каже, зверніть увагу, на завершення в тридцятому вірші, він каже ось що: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Ми засмучуємо його різними способами, і Павло щойно сказав про це, засмучуємо серед іншого своєю мовою.
And we grieve him in lots of ways, and he's just talked about some of those ways by our speech and so forth. Then he says in verse thirty-one, let all, look at this, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you along with all malice.
Далі в тридцять першому вірші він каже: «Усяке, дивіться, усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка, нехай буде взято від вас разом з усякою злобою.
And be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ has also forgiven you.
А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив».
Now, I think all of us know that there are some hurts in life that we can forgive rather simply and say, well, okay, you know, I, you hurt me, but, uh, I'm gonna get over it, and I understand that you made a mistake, or understood that at that time in your life you were going through something or whatever.
Гадаю, всі ми знаємо, що деякі образи в нашому житті ми можемо пробачити дуже просто, сказавши: ну гаразд, знаєш, ти мене скривдив, але я з цим упораюся. Я розумію, що ти припустився помилки, розумію, що та мить твого життя була непростою, або що.
Then there are those hurts that are so deep in some people's lives that somehow they just can't seem to step out of it.
Але бувають у житті людей образи такі глибокі, що, здається, вони не можуть з них вийти. Вони ходять до церкви, вони чують Євангеліє, вони знають істину і водночас кажуть: ну так, я знаю, що каже Бог і що я почуваю, але...
They go to church, they hear the gospel, they know the truth, and they say, well, you know, I know that's what God says, and that's what I feel, but.
And somehow, oftentimes a person doesn't realize that hanging on to hurts, hanging on to hurts begins to do them great damage in every aspect of their life.
Якимось чином дуже часто людина не розуміє, що те, що вона тримається за образи, тримається за душевні рани, завдає їй великої шкоди в кожному з аспектів життя.
So hanging on to a hurt oftentimes is a, a security for us.
Ми тримаємося за образу з міркування безпеки. Коли людина тримається за образу так довго, то через деякий час сама ідея відмовитися від образи здається більшою загрозою, ніж той збиток, якого образа завдає її життю.
When a person, uh, has hung on to a hurt for so long, after a while, the very idea of giving it up becomes more of a threat than the damage that hurt does to their life. And when I think about little children who come along and they're abused by their parents, either sexually or physically or even verbally, and they grow up and they have to live with this baggage all of their lives.
Я ось думаю про дітей, які впродовж життя постраждали від протиправних дій від своїх батьків, чи то вони порушили їхню недоторканність фізично чи словесно. Вони виростають, але цей тягар залишається з ними на все життя.
And what happens is they grow up with anger toward their parents, for example.
Відбувається так, що вони виростають із гнівом проти своїх батьків.
And as a result of that, uh, they, the relationship, of course, is never the way it ought to be.
Як наслідок, їхні взаємини з ними зовсім не такі, як мають бути.
And they go through life wondering, why do I feel the way I feel?
І тоді вони замислюються над запитанням, чому я це відчуваю?
Why do I feel toward my parents the way I feel or toward someone else?
Чому я відчуваю це до батьків або до когось ще?
And so oftentimes they can't identify it because what they say is, oh, yes, I was hurt back yonder, but you know, everybody gets hurt, and therefore I've just sort of forgotten it.
Отже, нерідко вони не можуть це визначити. Адже вони кажуть ось що, так, колись я отримав травму, але знаєте, травмують усіх. Отже, і я забув це все. Ні, не забули.
No, you don't. You see, you don't just forget hurt.
Не можна просто забути образу. З образами так чи інакше треба розбиратися, а якщо з ними належним чином не розібратися, вони шкодитимуть нам в усіх аспектах життя.
You have to deal with hurts in some fashion or other. Hurts that are not handled properly will harm us in every aspect of our life.
Тож погляньмо, ось що відбувається.
So I want us to look at this because here's what happens. Those hurts in our life, unless they're handled properly, will develop into an unforgiving spirit.
Якщо з образами в нашому житті належно не розібратися, то розвинеться дух непрощення.
And oftentimes that unforgiving spirit can be very subtle, and especially is this true if it is the result of something a parent has done, because it is a natural, normal response for a person to say, well, you know, after all, she's my mother.
А часто цей дух непрощення може бути й непомітним. Особливо так буває тоді, коли образу завдано батьком або матір'ю. Адже це ніби природно для людини сказати: ну знаєте, в кінці кінців вона ж моя мати, в кінці кінців він мій батько.
After all, he's my father. Why, sure I love my dad.
Звичайно, я люблю свою матір.
Why, sure I love my mother.
І саме це я люблю свою матір, я люблю свого батька, адже це мої батьки, стає прикриттям.
And somehow this I love my mother, I love my father, sure they're my parents, is some form of verbal attempt to cover up and put layer after layer after layer of our forgetfulness on what has happened back there.
І потім на те, що сталося в минулому, накладається один шар забуття за іншим.
But what I'm telling you is this: it doesn't disappear simply because you say, I love my mother, love my father.
Але ось що я вам кажу. Образа не зникне через те, що ви кажете «я люблю мою матір, я люблю мого батька».
And oftentimes, if there has been real hurt there, you don't really and truly love them.
А часто, якщо образа була серйозна, то ви насправді їх не любите. Ви хочете їх любити, передбачається, що ви їх любите, вам слід їх любити.
You would like to love them. You want to love them. You're supposed to love them. You should love them. We say in our heart, and therefore we think we do.
Ми кажемо так у своєму серці, а тому гадаємо, що це так є.
When deep down inside, that hurt is like a, a deep, a deep cancer down inside.
Разом з тим глибоко всередині криється образа.
And while on the surface everything looks pretty well, deep down inside, it's never healed.
Вона захована там ніби рак. І тоді, як зовні все має цілком добрий вигляд, глибоко всередині рана не зцілена.
And so it's like leaky poison. It's just, it's just poisoning our whole system.
І це стає схожим на отруту, яка отруює весь організм.
And this is why oftentimes later on in life, parents and children come to great conflict.
Ось чому дуже часто пізніше в житті між батьками та дітьми відбувається вкрай серйозний конфлікт.
There's a blow up, and someone says, well, I've been thinking this, I've felt this for years and years and years.
І людина каже: «Я думав про це, бо я відчував це роками й роками».
And sometimes a person will say to their parent, twenty years ago, thirty years ago, forty years ago, here's what you did to me.
Іноді людина каже батькам: двадцять років тому, тридцять років тому, сорок років тому, ось що ти зі мною зробив.
And sometimes it is something that a parent did not even realize that they had done, or something maybe a friend did a few years ago, and they didn't even realize they did it.
А іноді батько й не усвідомлював, що він зробив. Іноді друг зробив щось неналежне, навіть і не розуміючи, що він це зробив. І весь цей час образа залишалася.
And all the time it has been there.
Іноді вона проникає у ваше серце та у вашу думку так глибоко, що це вас приголомшує, це збиває вас із ніг, це вибиває вас із колії.
And sometimes it reaches down so deep into the core of your heart and soul, you are shaken by it, maybe thrown off base by it, thrown off course.
Отже, нам треба поглянути збоку і сказати, як мені реагувати на це?
And so we have to back off and say, okay, how am I to respond to this?
Послухайте уважно.
Now listen carefully. No one, No one can cause you and me to have an unforgiving spirit.
Ніхто. Ніхто не може стати причиною того, що ми з вами маємо дух непрощення. Ніхто не може зробити так, щоб ми його мали.
Nobody can cause us to do that.
Ніхто не може змусити мене мати дух непрощення.
No one can make me have an unforgiving spirit. No one can make me angry.
Ніхто не може змусити мене розлютитися.
No one can make me hostile.
Ніхто не може мене змусити проявляти ворожість.
No one can make me have malice in my heart.
Ніхто не може змусити мене затамувати злість у серці.
Those are responses that I have to agree in my, in my own emotional being to accept or reject.
На ці реакції я маю погодитися у своїй емоційній істоті. Ці реакції я можу відкинути або прийняти.
And so if I allow these emotions to encompass me and allow them to overflow in my life and to control me, it is because I choose to be angry.
Тому якщо я дозволяю цим емоціям охопити мене, заповнити моє життя і контролювати мене, то це тому, що я вибираю гніватися, я вибираю мати злість, я вибираю не пробачати, я вибираю таке ставлення.
I choose to have malice. I choose to be unforgiving. I choose to have that kind of an attitude. Now, here's the thing that has helped me above everything else in my own personal life.
І ось те, що більше за все решту допомогло особисто в моєму житті. І це, я думаю про той факт, що коли Господь Ісус Христос пішов на хрест, Він взяв туди всі мої гріхи.
And that is when I think about the fact that when the Lord Jesus Christ went to the cross, He took all of my sins on the cross with Him. No matter what I've done, will ever do, He has already forgiven me of every single solitary thing.
Хоч би що я зробив і зроблю, Він уже простив мені кожен гріх.
How can I hold against someone else, be unforgiving toward them when He has not been unforgiving toward me?
Як я можу щось тримати на когось, не пробачати їм, коли Він не виявляв до мене непрощення?
Now, that person may be obnoxious.
Можливо, людина неприємна.
They may, they may be obstinate.
Можливо, вона вперта, можливо, вона не хоче бути моїм другом і не хоче мати зі мною нічого спільного.
They might not want to be my friend or have anything to do with me. Now, how they respond is one thing.
Одна справа, як реагує інша людина, але питання в тому, як відреагую я.
How the other person responds is one thing, but the issue is, how am I gonna respond? Am I going to allow an unforgiving spirit, a hurt in my life, become a harmful thing to me, or am I gonna respond no matter how the other person responds?
Чи дозволю я духу непрощення, образі в моєму житті стати шкідливим фактором для мене? Чи реагуватиму незалежно від реакції іншої людини?
When he says, put these things away from you, he says, with all malice, and be kind one to another, tender-hearted, forgiving each other, even as the Lord has forgiven us.
Павло каже, заберіть це від себе і заберіть будь-яку злість, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Well, what, what are the harms that you and I face?
То з якими шкідливими факторами ми стикаємося?
The first thing is damaged emotions.
Перше – емоційні травми.
There are many, many people, in fact, probably most people, I wouldn't say everybody, but most people are damaged at some point in their life emotionally.
Багато хто, насправді більшість людей, не скажу, що всім, але більшості, певної миті свого життя наносять емоційні рани. І вони живуть із пораненими емоціями.
They live with damaged emotions. They're not, somehow they don't recognize it.
Якимось чином вони це не розпізнають і не розуміють, що це, а просто знають, що вони нещасливі.
They don't understand what it is. They just know they're unhappy.
Вони просто знають, що нічим не задоволені.
They just know they don't have any contentment. They just know that somehow things don't work out for them.
Вони просто знають, що чомусь не виходить.
Somehow they just can't seem to really and truly get on with enjoying life and moving ahead.
Чомусь у них не виходить по-справжньому насолоджуватися життям і рухатися вперед. Чомусь вони не можуть залишити минуле позаду.
Somehow they can't, they can't lay the past behind them.
І я вам скажу, одна з трагічних ситуацій у житті – це бачити людину, яка тримається за минулі образи, тримається за минулі травми.
And I'll tell you, one of the tragedies of life is, is, is to find somebody who's holding on to past hurts, holding on to past injury, and they can't let it go, won't let it go, refuse to let it go.
І вони не можуть відпустити, не хочуть відпустити, відмовляються відпустити.
It becomes their security, and then if they had to let it go, they don't know what they would do because it has become, listen, like this elephant in their life.
Це стає їхньою безпекою. І якщо перед ними постає необхідність відпустити, вони не знають, що робити далі, адже ці емоції заповнили простір їхнього життя, стали в їхньому житті важливим чинником.
It's this big thing in their life of, of somehow feeling and expressing and harboring and nurturing this kind of resentment and hostility.
Відчувати і висловлювати обурення та ворожість, підживлювати їх, триматися за них стало сенсом їхнього життя.
Well, one of the things, one of the areas which it causes hurt, is emotional damage.
Одна з причин образи, одне з того, що її викликає, це емоційна травма.
Now, think about this for a moment.
І от подумайте, коли людина відчуває те, про що ми сказали, гнів, обурення та все решту, якщо вона не може цього уникнути, то відбувається ось що.
When a person is feeling all these things that he said here, anger and resentment and so forth, and they can't escape them, here's what happens.
Ці емоції забарвлюють усе у вашому житті, без винятків.
It colors everything in your life. There's no exception to this. It colors everything in your life.
Вони забарвлюють у вашому житті все. Якщо ви не розберетеся з ними в своєму житті, вони забарвлять усе.
If you don't deal with it, it colors everything in your life. And what happens?
І що тоді?
Here's what happens.
Ось що.
Your emotions freeze.
Ваші емоції замерзають.
Listen, You listen, you cannot, you cannot have hurts in your life that have caused you to become bitter and resentful and unforgiving and hostile and angry, as well as you may be able to suppress that.
Знаєте, жодні образи у вашому житті не можуть змусити вас відчути образу, обурення, непрощення, ворожість, гнів. Навіть якщо вам і вдасться це придушити, знаєте, що буде?
You know what happens? It freezes your emotions.
Ваші емоції замерзають, ви не можете любити.
You cannot love.
Можете спробувати, але не зможете любити.
You may try to, but you can't.
Ви не можете любити, не можете бути вільним, не можете давати, не можете бути щедрим.
You can't love. You can't be free. You can't be giving. You can't be generous. Why?
Чому? Вас щось заморозило, щось змусило вас застрягти, застигти, ваші емоції замерзли, і ви не можете не лише любити, а й приймати любов.
Because something's frozen you up. It's, it's, it's hung you up and stuck you up. Your emotions are frozen. Not only can you not genuinely love someone else, you can't accept it.
Дуже часто у взаєминах між чоловіком та дружиною один не може прийняти любов іншого.
And oftentimes, uh, husbands and wives, one cannot accept the other's love.
Чому?
Why?
Що ж, вони не знають чому.
Well, they don't know why. They just can't.
Вони просто не можуть, вони кажуть: люби мене, будь ласка, будь ласка, люби мене.
They say, love me. Please, please, please love me. And at the same time, they're pushing the other person away.
Але разом з тим вони відштовхують іншу людину.
Why?
Чому?
Because something, something cemented, something froze down in there.
Бо щось зацементувалося, замерзло всередині, щось там усередині неправильно.
Something down in there is wrong.
Необхідно, послухайте, необхідно, щоб щось розтануло.
Something needs to be, listen, it needs to melt. Their anger and resentment and hostility, those hurts need to melt away.
Їхній гнів, обурення, ворожість, образи – усе це має розтанути. Необхідно, щоб у життя цієї людини Бог приніс зцілення.
And God needs to bring some healing in that person's life. They can't love.
Вони не можуть любити. Отже, відбувається ось що.
And so what happens is we carry this emotional baggage.
Ми несемо цей емоційний тягар.
We freeze our emotions.
Ми заморожуємо наші емоції, ми заморожуємо нашу здатність любити.
We freeze our capacity to love. And listen, it, some, someone may try to love you, love you, love you, love you.
Послухайте, хтось може намагатися любити, любити, любити вас, але знаєте що?
And you know what? Somehow you, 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 you don't trust them, or somehow you, you just can't feel it.
Ви не довіряєте людині, або ж ви цього не відчуваєте. Ви не можете відчувати любов, не можете її прийняти, не можете, оскільки ви були так сильно травмовані, ви не можете.
You can't experience it. You can't receive it. You can't, because you've been hurt so badly, you just can't, you don't know why you can't.
І ви не знаєте чому. І що відбувається?
And so what happens? You have to be, you know, tough.
Ви нібито маєте бути жорстким. Але послухайте, друже мій, можете бути жорстким скільки хочете, а я краще буду м'яким.
But my friend, listen, you can be tough all you want to. I'd rather be tender. He says, he said, listen, he says, be tender-hearted, loving one another, forgiving each other, even as the Lord has forgiven us.
Писання каже, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
And if you're one of those persons and you've wondered, well, why, why am I not free to love?
Якщо ви один з тих, хто замислюється над запитанням, чому я не відчуваю свободи любити, чому не можу віддавати себе, чому я не можу цього робити, то, можливо, вам треба замислитися над запитанням.
Why, why can't I just give myself away? Why can't I not do that? Maybe you need to ask yourself the question, what is there inside of me that maybe I have never dealt with, that I need to lay down, that I need to face up to, that I need healing in my spirit, healing in my soul, healing in my damaged emotions?
Можливо, всередині мене є щось, з чим я ніколи не розбирався, можливо, є те, що треба забрати, з чим треба розібратися, можливо, мені потрібне зцілення в дусі, зцілення в душі, зцілення в моїх травмованих емоціях.
Well, it will certainly harm us. A second area in which I think it harms us is this, and that is it erodes, listen, it erodes our fellowship uh, with, with the Lord.
Звичайно, у цій сфері образи завдають нам шкоди. Друга сфера, де ми отримуємо шкоду, такий стан руйнує наше спілкування з Господом.
You see, I cannot be right with Him.
У такому стані я не можу бути в правильних взаєминах, у свободі з Господом.
I can't be free with Him. And there have been times in my life when I was not.
Були і в моєму житті часи, коли я розбирався з такими речами, про які я не знав, що з ними треба розбиратися.
When I was dealing with things that I knew I had to deal with, and somehow just I didn't have that freedom and liberty in my relationship to Him.
І так виходило, що я просто не мав свободи в моїх взаєминах з Господом.
It will erode your relationship with the Lord.
Мої взаємини з ним були зруйновані. Ви не можете триматися за образи, друже, триматися за образу, триматися за обурення і разом з тим бути в правильних взаєминах з Богом.
You can't hold on to hurts, friend. You can't hold on to hurts and hold on to bitterness and hold on to resentment and be right with God. And so what happens?
І що відбувається?
You get down to pray, and you can talk to Him all you want to, and I can tell you exactly how it feels.
Ви беретеся до молитви і можете розмовляти з Богом скільки хочете. І я можу точно вам сказати, як це відчувається.
Something doesn't click.
Щось не спрацьовує.
You can say the things you used to say and doesn't make any difference.
Ви можете казати те, що казали раніше, але різниці жодної.
You, you can try to, you can try to conjure up some kind of feeling, won't work.
Можете вичавити з себе якесь почуття – не спрацює.
Because you, you, you see, you cannot be unforgiving.
Бо, бачте, непрощення неприпустиме. Послухайте, це ніяк не пов'язано з тим, що робить інша людина.
Now listen, it has nothing to do with what the other person does.
Вона може прощати і бути люблячою, а може бути ворожою, гнівливою, сповненою образи та обурюватися.
They, they, they may be forgiving or loving, or they may be hostile, angry, bitter, resentful. You know what? It has nothing to do with how I respond.
І знаєте що? Це ніяк не пов'язано з тим, як реагую я, а з моїми взаєминами з Господом, з тим, як я реагуватиму, як я відповідатиму, як я прийматиму або відкидатиму ці образи, як розбиратимуся з ними.
It has to do rather with my relationship with the Lord and how I'm gonna react and I'm gonna respond, how I'm going to receive or reject or handle those hurts. And so it will erode your relationship with the Lord.
Отже, це руйнує ваші взаємини з Господом.
You listen, you cannot walk in this place and rejoice and sing and praise the Lord in freedom and liberty and enjoy yourself, and at the same time you have this something deep down inside you that's just gripped you, and it's just there.
Ви не можете, приходячи на це місце, радіти й співати і хвалити Господа у свободі, відчуваючи радість, тоді як всередині вас щось тримає вас, воно просто там.
You, you'd like to, but you can't.
Ви бажали б, але не можете. Ви хочете, але не можете.
You want to, but you can't. I mean, you, you just give anything if you could just be free enough to praise the Lord and sing and just glorify God and thank Him.
Я маю на увазі, ви віддали б що завгодно, якби могли. Тільки щоб бути вільним хвалити Бога і співати, і прославляти Його і дякувати, але не можете.
Can't do it. Why? Because there's something on the inside that's harming you.
Чому? Бо усередині вас щось завдає вам шкоди. Воно шкодить вам, шкодить усередині, шкодить вашим взаєминам з Господом.
Harming, listen, harming you internally, harming your relationship to the Lord. But likewise, it harms us in our health.
Але також це пошкоджує і наше здоров'я.
Now listen, friend, if you think that you can have hurts in your life that are undealt with, and that it, and if you don't deal with it, that ultimately it's not gonna have any effect upon you, you better think again.
Послухайте, мій друже. Якщо ви гадаєте, що можете мати у своєму житті образи, з якими ви не розібралися, і водночас вважаєте, що вони на вас ніяк не вплинуть, то подумайте краще.
It is going, listen, there's going to be a fuse blown physically in your body somewhere, somehow, unless you deal with the hurts that are there.
Якось, послухайте, якось колись ваше здоров'я постраждає, якщо ви не розберетеся з образами.
It's gonna happen.
Так воно й буде.
It would be interesting if you took the average drug bill in the average home in America and you analyzed what those drugs were.
Було б цікаво взяти середній рахунок за ліки в середній американській родині і проаналізувати, що це за ліки.
More than likely, they have to do with headache, backache, chest ache, or stomach ache, or some abdominal pain.
Швидше за все йтиметься про головний біль, біль у спині, біль у грудях, біль у шлунку або в черевній порожнині.
Usually it is because, not always, because a person can have some, they can have a bad disc, or they can have, uh, uh, some kind of problem in the stomach that they didn't uh, necessarily was not the result of anger or some.
Зазвичай це через не завжди. Але іноді людина має проблеми з міжхребетними дисками або ж проблемами зі шлунком, тобто не обов'язково це результат гніву або чогось такого.
I'm, I'm not saying that all disease is that, but oftentimes, oftentimes these things are the result of something going on inside of us that's affecting our body.
Я не кажу, що всі хвороби з цієї причини, але нерідко. Нерідко вони результат того, що відбувається всередині нас і впливає на наше тіло.
You see, God wants to get our attention in one way or the other.
Бачте, так або інакше Бог бажає привернути нашу увагу.
Now, He'd rather us just listen to a message, get on our face, deal with it, repent of it, and move on.
Звичайно, Він волів би, щоб ми, прослухавши цю проповідь, схилилися в молитві, розібралися, покаялися і йшли далі.
But if we don't, what happens?
Але якщо не так, що ж відбувається?
So here's what happens. Instead of people, listen, instead of dealing with their hurt, now listen carefully, instead of dealing with their hurts and having them healed, it is easier to go to the doctor.
А відбувається ось що. Люди замість, замість розібратися зі своїми образами, послухайте уважно, замість розібратися зі своїми образами і отримати їх зцілення, легше піти до лікаря.
Well, doctor, here's what I, I'm just tired.
Ну, лікарю, ось що зі мною, я просто втомився, мені завжди погано, і в мене болить.
I just feel bad all the time. And, uh, I hurt, I hurt here, I hurt here, I hurt over here.
Болить тут, болить тут, болить ось тут. Гадаю, більшість лікарів, коли приходить пацієнт, уже має рецепт.
And I imagine most doctors, when people walk in, they've already got a prescription.
У людей болить тут, тут і там.
They're just hurting over this, that, and the other.
Що роблять лікарі?
And so what do they do?
Вони виписують вам рецепт.
They write you out a prescription.
Для чого?
To do what?
Щоб полегшити вам біль, але не зцілити вас від проблеми.
To help alleviate your pain, not heal your problem. And so what happens?
І що ж, зрозуміло, що легше піти до лікаря, отримати рецепт, щоб стало трохи краще.
I agree, it's easier to go to the doctor, get a prescription. Make you feel a little bit better. But you know what happens?
Але знаєте, що далі?
When that prescription runs out, what do you have to do?
Коли ліки закінчуються, що треба зробити?
You have to go back and get another one.
Знову піти до лікаря і отримати новий рецепт.
And there are people who've been on drugs for years and years and years and years and years because they will not deal with the hurt deep down inside that may have happened way back yonder years and years and years ago in their life.
І ось люди сидять на ліках роками, роками і роками через те, що вони не розібралися з образою, яка глибоко засіла, причина якої щось, що сталося в їхньому житті багато років тому.
It's easier.
Бо так легше, так набагато легше прийняти ліки для полегшення.
It is much easier to take something to li- listen. These are the kind of people who live for the moment.
Послухайте, деякі люди живуть одним моментом. Мені почуватися добре цієї миті, мене не турбує майбутнє.
Just let me feel good for the moment. I'm not worried about the future. I'm not worried about hurt. I'm not worried about the ultimate consequence of this.
Я не думаю про образу і не турбуюся про наслідки, які вона принесе.
I just want to feel good right now.
Просто хочу добре почуватися зараз.
I'm here to tell you it's devastating.
Але я кажу вам, це руйнує, це травмує вас емоційно, це зруйнує ваші взаємини з Господом, це вплине на ваші взаємини з іншими людьми, вплине в остаточному підсумку й на ваше здоров'я.
It will, listen, it will damage you emotionally. It will erode your relationship to the Lord. It will affect your, your relationship with other people. It will affect you health-wise, ultimately. Somewhere along the way, some fuse is going to get blown if you and I don't do what he says, and that is, he says here, he says, put away from you, let all bitterness and resentment and hostility and all these things be put away.
Десь по ходу життя вибухне проблема, якщо ми з вами не робитимемо того, що каже Бог. А Він каже в даному місці Писання, Він каже, відкладіть це все від себе, відкладіть усю образу й обурення і ворожість. І ось ви кажете, ну гаразд, припустімо, є хтось, кого мені необхідно пробачити.
Now, you say, all right, suppose there is somebody I need to forgive.
Як мені це зробити?
How do I do that? Now, listen carefully.
Послухайте уважно.
Let's define what forgiveness is not.
Визначмо, чим пробачення не є. Пробачення – це не виправдання вчинку іншої людини.
Forgiveness is not justifying the other person's actions. Forgiveness is not forgetting it.
Пробачення – це не забуття.
Forgiveness is not tolerating it, saying, well, you know, everybody makes mistakes and so whatever.
Пробачення – це не толерантність, коли кажуть, ну так, усі помиляються і таке інше.
It is not denying it.
Це не заперечення.
It is not excusing what that person's done to you.
Це не виправдання того, що та людина зробила щодо вас. Це не означає казати, ну що ж, час неодмінно вилікує.
It is not saying, well, you know, inevitably time will heal this.
Не вилікує, доки ви не будете готові розібратися з тим, що викликало у вашому житті образу та біль.
No, it won't, unless you're willing to deal with whatever it is that's caused that hurt and pain in your life. You see, if I forgive someone, here's what I've done.
Розумієте, якщо я комусь пробачив, то ось що я зробив.
I've said I deliberately and willfully lay down, put aside this debt that you owe me as a result of somehow the way you hurt me.
Я сказав свідомо і з власної волі, я пробачаю, скасовую цей борг, який ти винен мені, а борг – це те, чим ти мене скривдив.
And so I'm willing to lay it aside.
Отже, я вибираю скасувати борг.
I put it down.
Я пробачаю його і вже не виставляю його людині.
No longer hold it against them anymore. Now, does that mean that, uh, everything is absolutely correct between us?
Що ж, чи означає це, що все тепер між нами правильно?
Not necessarily, because you see, listen carefully.
Зовсім не обов'язково. Адже бачите, послухайте уважно, ми з вами ніяк не відповідаємо на реакцію іншого на наше пробачення.
You and I are not responsible for someone's response to our forgiveness.
Можливо, ви пробачили.
You may be forgiven. You may be, you, you, God may heal you, and the other person who did something to you may not ever be healed.
Можливо, Бог зцілив вас, однак може бути так, що людина, яка зробила щось проти вас, так і не зцілиться. Можливо, зцілення взагалі її не цікавить.
They might not be interested in healing. They might not be, they, listen, their malice is just as strong today as it was yesterday.
Можливо, вона й послухайте. Можливо так, що сьогодні її злість так само сильна, як і вчора, і вона, можливо, ніколи й не зміниться.
And so therefore they may never change. But you know what? You and I are responsible for changing no matter what the other person does.
Але знаєте що? Ми відповідальні тільки за свою зміну, хоч би що робила інша людина.
We are not responsible for another person's actions.
За вчинки інших ми не відповідальні. Це вони відповідають за свої реакції, і за свої реакції вони дадуть відповідь перед Богом.
They are responsible for their own responses. They give an account to God for their own responses.
Ви скажете, ну а що коли той, хто давно мене скривдив, живе далеко в іншому штаті?
And you say, well, suppose it's somebody that hurt me a long time ago and they live in a distant state.
А може бути і так, про те, що він з вами зробив, ви нікому за жодних умов не розповісте.
Or maybe what they did to you, you could not even begin to share with anyone else under any condition.
Можливо, та людина вже померла.
Or it may, suppose they died. Then what?
Що тоді?
And I think the I think of the tragedies.
Я ось думаю, я міркую про трагедії.
Now, here's a real tragedy.
І це, звичайно, реально.
I think of the tragedies, the things that happen between children and their parents.
Я думаю про трагедії, про те, що відбувається між дітьми та батьками.
And then the parent, for example, the father or mother dies, and, and this, this bitterness and resentment, hostility, they say, now what do I do?
І ось батько або мати помирає, а образа й обурення й ворожість залишилися. І людина питає, що мені робити? Жити з усім цим усю решту життя?
Have I got to live with this the rest of my life?
Мені доведеться з усім цим жити залишок життя?
Do, do, do I have to live with this, this stuff in me the rest of my life?
Адже тепер цього вже не розв'язати.
Now I can't settle it.
Я не розв'язав, не міг розв'язати, коли вони були живі.
I didn't, I couldn't at the time, and now they're gone.
І ось вони померли.
Now what do I do?
І що робити?
Here's what you do.
Робити ось що.
And this will work.
І це спрацює.
You get by yourself, you set up two chairs.
Усамітніться, поставте два стільці. На один сядьте самі, а на другий подумки посадіть ту людину.
You sit in one of them, and you put the other person in the other chair.
Можливо, та людина живе у вашому районі, але не хоче розмовляти, не хоче спілкуватися з вами.
That person may live on your block, but they won't talk to you, and they won't deal with you.
Це нічого.
That's okay. Or they may be dead.
А можливо, вона померла. Отож ту людину ви подумки саджаєте на один стілець, а самі сідаєте на другий.
You put them in the other chair, and you sit in this chair.
І ось що треба зробити дуже ретельно.
And then here's what you do very carefully. You express to the other person all the feelings that you have, the way that you believe they hurt you, and all the feelings that you have, let them out.
Висловити тій людині всі почуття, які ви маєте, те, чим, як ви вважаєте, вона скривдила вас. Вилийте всі свої почуття.
And then you say to that other person, because the Lord Jesus Christ, who is my personal Savior, went to the cross and paid my sin debt in full, and because he has continually forgiven me over the years, I choose to forgive you for what you have done for me.
А потім скажіть тій іншій людині: оскільки Господь Ісус Христос, мій особистий Спаситель, пішов на хрест і цілком сплатив мій борг за гріхи, оскільки Він постійно прощав мені гріхи упродовж усіх цих років, я вибираю пробачити тобі те, що ти зробив проти мене. Потім помоліться такою молитвою.
And then you pray this prayer: Father, I want to thank you for the, for the giving me the power and the privilege to lay down this hurt that has been there for years and years.
Отче, дякую тобі за те, що ти дав мені перевагу та силу скинути цю образу, яка була зі мною впродовж довгих років.
I want to thank you for enabling me to be able to forgive my father, my mother, my sister, my brother, my son, my daughter, my friend.
Дякую тобі за те, що ти дав мені здатність пробачити моєму батькові, моїй матері, моїй сестрі, моєму братові, моєму синові, моїй дочці, моєму другові.
Thank you for making it possible for me to forgive them. And then accept, listen, accept the forgiveness that you have given to the other person as done.
Дякую, що дав мені можливість пробачити їх і прийняти прощення, яке ти дав іншій людині як даність.
And my friend, from that moment on, the healing process will take place in your life, begin to take place in your life.
Мій друже, з тієї самої миті процес зцілення відбуватиметься у вашому житті, почне відбуватися у вашому житті. І те, що могло завдавати вам шкоди, або завдавало навіть більшої, ніж ви усвідомлювали, ви почнете зцілюватися від цього.
And what could have or was harming you and hurting you far more deeply than you realize, the healing process will begin to take place, and God will set you free of the hurts that would ultimately have harmed you and ultimately have destroyed you.
Бог звільнить вас від образ, які інакше спочатку нашкодили б вам, а потім і зруйнували б.
Now, you know, only you know who in your life, what in your life, what experience in your life has caused you great hurt.
І, звісно, тільки ви знаєте, хто у вашому житті, що у вашому житті, який досвід у вашому житті викликав цю образу. Тільки ви знаєте, наскільки пораненим та покаліченим ви почуваєтеся.
Only you know how deep and how marred and marked you may feel. And I understand that there are some situations and circumstances that are so devastating and so evil and so wicked and so vile and so bad and so injurious and so hurtful and painful and difficult to handle.
Я розумію, що є ситуації та обставини, такі спустошливі й злі, і нечестиві й погані, які травмують і ранять, і є болісними, що впоратися з ними складно. Це я розумію.
I understand that. Nobody probably understands how you feel the way you feel.
Ніхто не зрозуміє, що та як ви почуваєте.
And so you can't compare yourself with someone else.
Тому не порівнюйте себе з кимось, просто замисліться над запитанням.
You just have to ask yourself the question, do I want, do I want the hurts to harm me physically and emotionally, my relationship to God, my relationship to others, or do I want to be healed?
Чи хочу я, щоб ці образи шкодили мені емоційно та фізично, шкодили моїм взаєминам з Богом та з іншими людьми, чи я хочу зцілитися?
That's a decision you have to make.
Саме це вам необхідно вирішити.
And I'm simply saying this: God the Father, if you will trust His Son, the Lord Jesus Christ, as your personal Savior, the Holy Spirit will come into your heart.
І ось що я кажу: Бог Отець, якщо ви увіруєте в Його Сина Господа Ісуса Христа, як у свого особистого Спасителя, зробить так, що Святий Дух увійде в ваше серце, і ось що Він зробить – дасть вам здатність пробачати.
And here's what He'll do. He will enable you to be forgiven. He will, he will strengthen you and help you.
Він допоможе вам і зміцнить вас.
He will place such a love in your heart that you'll be able to look at the other person and think about them differently.
Він вкладе у ваше серце таку любов, що ви зможете дивитися на ту людину і думати про неї по-іншому.
You'll see them oftentimes in a different perspective.
Ви побачите її в іншому світлі.
You'll see them as someone who's been injured in their life, and therefore they just responded to you.
Ви побачите її, як того, хто був травмований у своєму житті, а тому так і вчинив з вами.
Or that in a time in their life they reacted the wrong way.
Тієї миті життя він відреагував неправильно.
In a moment of weakness, they did something to you that, that harmed you deeply.
У мить слабкості він зробив проти вас таке, що глибоко поранило вас.
Your whole attitude will change. Here's what will happen.
Усе ваше ставлення зміниться.
When you trust the Lord as your Savior, He enables you to be able to be forgiving, because for the The first time in your life, you understand what it means to be forgiven yourself.
Станеться ось що, коли ви увіруєте в Господа як у свого Спасителя, Він зробить вас здатними пробачати, бо вперше в житті ви зрозумієте, що означає самому бути пробаченим.
And so I want to encourage you that if you've never trusted Jesus Christ as your Savior, my friends, you may think that you're getting along with life, but you see, the truth is you're hurting on a deeper, invisible level than you realize.
А тому хочу закликати вас, якщо ви ніколи не визнавали Ісуса Христа своїм Спасителем, мій друже, ви можете гадати, що у вашому житті все йде непогано, але бачте, ви відчуваєте біль на глибшому, невидимому рівні, ніж ви усвідомлюєте, але зрештою цей біль вплине на ваше життя.
Ultimately, it's going to take and have its effect upon your life. If you are a believer, and you know that you're saved, and yet you say, well, you know, I thought I'd forgotten those things.
Якщо ж ви віруючий, знаєте, що ви спасенні, але разом з тим кажете, знаєте, я гадав, що забув усе це, я гадав, придушу, забуду і усе це піде, не піде.
I thought just forgetting that and shoving it aside that somehow it would go away. No, it doesn't. And I want to encourage you.
Що ж хочу надихнути вас?
It may be that you say, well, I don't know about that sitting down with somebody talking to them.
Можливо й так, що ви кажете, не знаю, чи допоможе сісти й порозмовляти з уявним співрозмовником.
Try it. If you don't want to do that, then here's what you do.
А ви спробуйте, не хочете так, зробіть інакше.
You write them a letter. You just write it out.
Напишіть людині листа.
You know, in longhand, however, however you want.
Просто розпишіть докладно і в деталях.
Just write it out, all the things that you feel.
Просто розпишіть усе, що ви відчуваєте, висловте в тому листі.
And then you expre- express in that letter. Write out your prayer in that letter, and then here's what you do.
Напишіть у тому листі й молитву, і потім зробіть наступне.
You burn it up.
Спаліть його.
And with that burn goes your anger, resentment, hostility, bitterness, and all the hurts that you nurtured all those years ago.
І разом із цим підуть ваші гнів, обурення, ворожість, гіркота та всі образи й рани, які ви зберігали ці роки. Мій друже, Небесний Отець хоче, щоб ви були вільні.
My friend, the Father wants you free.
Ось що каже Ісус.
Here's what he says. He says, if you know the truth, the truth will set you free.
Він каже, пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить.
And here's the truth that sets you free.
І ось істина, яка зробить вас вільними.
When you and I are willing to be forgiving, even as our Father has, forgive, has forgiven us, we will be free of the hurt.
Коли ми з вами простимо, як і Отець простив, простив нам, то звільнимося від образи і від шкоди, яку ті образи могли принести.
We will be free of the harm that those hurts could cause to us if we will trust Him for it.
Треба тільки повірити Господові в цьому.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in touch крапка org.
Program, please visit us at in touch dot org. In Touch, leading people worldwide into a growing relationship with Jesus Christ and strengthening the local church.
Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.
This program is sponsored by In Touch Ministries and is made possible by the grace of God and your faithful prayers and gifts.